Доброго дня, любі семикласники! Починаємо вивчати тему четверту. Франція у одинадцятому-п'ятнадцятому століттях. Параграф перший. Феодальна роздробленість у Франції. Правління капетингів. Пригадайте. Перше. Як було організоване управління в імперії Карла Великого? Друге. Якими були наслідки Верденського поділу? Пункт перший. Феодальна роздробленість у Франції. Прихід до влади капетингів. У середні віки було здійснено кілька спроб створити державу, яка за своєю могутністю могла б зрівнятися із Римською імперією. Карл Великий зумів об'єднати більшість земель християнського світу і коронуватися імператорською короною. Проте, на відміну від своєї попередниці, імперія Карла Великого не мала впорядкованої системи управління. Організація влади у цій державі базувалася на принципі особистої відданості верховному правителю. Якщо правитель мав належні особисті якості та політичний хист, піддані йому корилися, але слабкий король заледве міг втримати контроль над державою. Після Верденського поділу королівська влада у Франції була слабкою. Головною причиною стало те, що в попередні століття виросли роди великих феодалів, герцогів Нормандії, Бургундії, Аквітанії тощо. Розміри їхніх земельних володінь та кількість підданих набагато перевищували королівські. Це давало їм змогу вільно себе почувати у взаєминах із королем, із яким вони були пов'язані лише васальною клятвою. Та все ж навіть наймогутніші феодали не посягали на королівську владу. Вона вважалася священною. При коронації королі проголошувались намісниками Бога на землі. Король мав власні земельні володіння, які називались королівським доменом. У Франції він був з усіх боків затиснутий володіннями інших феодалів.
Цей регіон називався герцогство Іль-де-Франс. Дайте відповідь на запитання, яка територія була доменом французьких королів? Запам'ятаймо, феодальна роздробленість – політичний стан середньовічних держав, за якого вони складалися з низки фактично незалежних феодальних володінь. Нащадки Карла Великого повторили долю меровінгів. Вони правили Францією лише формально. Незабаром їм на зміну прийшла нова династія Капетингів дев'ятсот вісімдесят сьомий – тисяча триста двадцять восьмий роки правлінь. Її засновником став Гуго Капет дев'ятсот вісімдесят сьомий – дев'ятсот дев'яносто шостий роки правління. Перші капетинги мало чим відрізнялися від інших, часом бунтівних феодалів. Король був лише, за тогочасним висловом, першим серед рівних. Поступово капетинги змогли приборкати непокірних васалів і зміцнити королівську владу. У цій боротьбі союзниками королів стали представники стану тих, хто працює. Постійні війни феодалів завдавали їм великої шкоди. Тому селяни, ремісники й купці були зацікавлені у сильній королівській владі. У сильній королівській владі були також зацікавлені середні та дрібні феодали, а ще лицарі. Вони бачили у королі свого захисника від сваволі могутніх великих землевласників. Церква, яка засуджувала безглузді міжусобні війни в країні, під час яких гинули тисячі людей, так само стала на бік королів. Дайте відповідь на запитання, коли у Франції стала правити династія Капетингів? Пункт другий. Правління Луї дев'ятого Святого. Французькі королі намагалися централізувати свою країну, аби влада здійснювалась з одного центру – від короля та єдиних для всієї країни органів влади. Саме цей напрям став основним для політики короля Луї дев'ятого Святого тисяча двісті двадцять шостий – тисяча двісті сімдесятий роки життя. На думку сучасників, він зробив стільки добра, що невдовзі після смерті церква визнала його святим, а для нащадків час його правління був часом існування майже ідеального царства справедливості. Луї дев'ятий прагнув, аби його закони діяли по всій країні. Для цього було створено вищий орган судової влади – Паризький парламент. Від французького «парле» – говорити. У ньому засідали представники знаті та легісти, знавці римського права. Легісти слідкували за втіленням у життя рішень парламенту, а також домагалися того, що кримінальними справами почали займатися королівські суди, а не суд сеньора. Рішення парламенту були обов'язковими до виконання на всій території Франції, а звернутися до нього міг будь-який мешканець королівства. Для того, аби зменшити кількість внутрішніх війн, король заборонив їх вести на території свого домену, а для решти територій увів правило сорок днів короля. За цим правилом між проголошенням війни та початком бойових дій мало минути сорок днів. Протягом цього терміну сторони повинні звернутися до короля, аби він мирно вирішив їхній конфлікт. У випадку, якщо не вдавалося дійти згоди, розпочиналися бойові дії. Луї дев'ятий започаткував у Франції створення єдиної грошової системи. Король не заборонив сеньорам карбувати власну монету. На той час право карбувати монети мали сорок феодалів, але примусив їх дозволити у своїх володіннях обіг королівської монети. Поступово більш якісна королівська монета витіснила з обігу місцеві гроші. Для контролю за фінансами король створив спеціальний орган – Рахункову палату. Навичками для сучасників були доброта і побожність короля. Він улаштовував притулки для немічних, а в його палаці щодня організовувалися трапези для тих, хто голодував. Король особисто стежив за тим, щоб вони отримували такі самі страви, як і він.
Луї дев'ятий брав участь у сьомому і восьмому хрестових походах. Коли після невдалого сьомого походу його викупили з полону, король не повернувся додому, а залишився чекати нових хрестоносців у Палестині. За три роки, проведені там, французький король зажив слави святого. Він здійснив босоніж у простому одязі паломництво до Назарета, працював муляром і влаштовував поховання для залишених на призволяще тіл убитих християн. Помер Луї дев'ятий у Тунісі. Дайте відповідь на запитання. Чому Луї дев'ятий отримав прізвисько Святий? Наступний пункт – правління Філіпа четвертого Красивого. Генеральні штати. За правління онука Луї дев'ятого Філіпа четвертого Красивого в роки тисяча двісті вісімдесят четвертий – тисяча триста чотирнадцятий завершилося об'єднання Франції. Як і його попередники з династії Капетингів, він прагнув зміцнити королівську владу, збільшити території королівського домену. На кінець правління Філіпа четвертого він охоплював три четверті земель королівства. На відміну від свого діда, Філіп четвертий мало турбувався питаннями моралі, особливо коли йшлося про здобуття грошей. На північний захід від його володінь розташовувався один з найбагатших регіонів Європи – Фландрія. У тамтешніх містах, таких як Гент, Брюгге, Іпр, виготовлялися відомі на весь континент шерстяні тканини, що приносило величезні прибутки. Тож не дивно, що Філіп четвертий прагнув підкорити цей регіон. Але його спіткала невдача. одинадцятого липня тисяча триста другого року у битві при Куртре французькі лицарі зазнали поразки від ополчення із ремісників і селян Фландрії. Та все ж згодом французькому королю вдалося приєднати до своїх володінь частину Західної Фландрії. Непомірні витрати на війну з фламандськими містами були настільки великими, що королівський двір опинився на межі розорення. Для поповнення своєї скарбниці Філіп четвертий не гребував нічим.
Він позичав гроші в містах та не повертав їх, виганяв із країни євреїв, ломбардських банкірів, конфісковуючи при цьому їхні гроші, а потім знову брав із них плату за повернення до країни. За його наказом у королівських монетах зменшили кількість золота. У королівських маєтках селян примушували викуповувати свою свободу. Філіп став вимагати від духовництва сплати королю постійного податку. Проти короля виступив папа Римський Боніфацій восьмий, який категорично заборонив священникам платити в казну. Однак часи змінилися. У відповідь на втручання папи Філіп четвертий скликав у тисяча триста другому році збори представників трьох станів королівства і запропонував їм розглянути його суперечку з главою церкви. Таке зібрання було скликано вперше в історії країни. Воно отримало назву Генеральні Штати. Генеральні Штати – це станово-представницький орган у Франції, вперше скликаний у тисяча триста другому році королем Філіпом четвертим Красивим, щоб здобути додаткову підтримку своїх рішень. Початково головним завданням Генеральних штатів було вирішення фінансових питань. Розкрийте зміст терміна «станово-представницький орган». Зібрані Філіпом четвертим Генеральні штати одностайно висловилися проти втручання папи у внутрішні справи королівства. Здобувши підтримку, Філіп четвертий сам почав встрявати у церковні справи. Під його тиском французького архієпископа обрали новим папою під іменем Климента П'ятого. За наполяганням Філіпа він переніс свою резиденцію з Рима до міста Авіньйон у Франції. Ця подія розпочала семидесятирічний період з тисяча триста дев'ятого до тисяча триста сімдесят восьмого року Авіньйонського полону пап, які опинилися під контролем французьких королів. Після поразки хрестових походів духовно-лицарський орден тамплієрів перемістився до Європи.
Його члени накопичили значні багатства – землі, кораблі та золото. Вони нерідко позичали гроші європейським королям. Заборгував їм і Філіп четвертий. Проте замість того, щоб розрахуватися, він попрохав прийняти його до тамплієрів. Великий магістр ордену Жак де Моле відмовив королю, зрозумівши, що той прагне згодом стати на чолі храмовників і привласнити їхні багатства. У тисяча триста сьомому році за наказом Філіпа четвертого в один день тамплієрів таємно заарештували всіх тамплієрів Франції разом із великим магістром. Їх звинуватили в чаклунстві та служінні дияволу. Слідство тривало сім років і закінчилося тим, що орден розпустили, а великого магістра Жака де Моле спалили на вогнищі як чародія та єретика. У ході слідства під тортурами тамплієри визнали всі звинувачення, але під час суду відмовилися від них. Тамплієрів визнали винними, а більшу частину їхнього майна віддали королю. Однак на Філіпа четвертого чекало велике розчарування. Більшість скарбів ордену таємниче зникла. Перед своєю смертю Жак де Моле прокляв папу, короля і його нащадків, проголосивши: «Папо Клименте, королю Філіпе, не мине й року, як я покличу вас на суд Божий». Так і сталося. Першим помер Климент шостий. За кілька місяців король Філіп четвертий. Пізніше померли і всі чотири дорослі сини Філіпа. А через чотирнадцять років королівський престол перейшов до іншої династії – Валуа. Дайте відповідь на запитання, чому великий магістр ордену тамплієрів не прийняв до своїх лав Філіпа четвертого? Чи мав він рацію? Висновки. За часів правління Луї дев'ятого Франція зміцніла як єдина держава і досягла свого економічного розцвіту.
Недарма сучасники називали добу Луї дев'ятого золотим віком в історії країни. Від початку дванадцятого століття до часів Філіпа четвертого тривав процес збирання земель Франції під однією короною. Унаслідок об'єднання держави у Франції на початку чотирнадцятого століття встановилася станова монархія, централізована держава, у якій король правив, спираючись на збори представників станів. Закріпимо знання та вміння. Перевірте себе. Перше. Хто був засновником династії Капетингів? Друге. Складіть схему головні здобутки правління Луї дев'ятого Святого. Третє. Чому правління Луї дев'ятого Святого сприймалося народом як існування царства справедливості? Четверте. Коли вперше у Франції скликали Генеральні штати? П'яте. Який король Франції знищив орден тамплієрів? Шосте. Що таке авіньйонський полон пап? Чому він так називається? Опрацюйте разом. Перше. Охарактеризуйте організацію влади у Франції за часів перших капетингів. Друге. Як впровадження Луї дев'ятим королівської монети на всій території королівства сприяло його об'єднанню?